Друзі, усім привіт! Пенсійний фонд України пропонує два різні способи виплати пенсії українським пенсіонерам, які знаходяться на даний момент в Польщі. І так, друзі, як перевести українську пенсію до Польщі, якщо особа вже отримує її в Україні? За підрахунками, у квітні дві тисячі двадцять третього року в Україні налічується майже десять з половиною мільйона осіб пенсійного віку, які отримують пенсію в Україні. Багато із них через війну, звісно ж, виїхало з України і наразі знаходяться за кордоном в Польщі. Тож Пенсійний фонд України розробив для українських пенсіонерів декілька механізмів, як ви можете отримати українські пенсійні кошти, перебуваючи за кордоном. І так, друзі, чи треба переводити пенсію до Польщі українцям, які отримували її на банківську карту в Україні? Пенсіонери, які, знаходячись в Україні, отримували пенсійні кошти на банківську карту Українського банку, не потребують жодних додаткових дій. Їхні пенсійні виплати продовжуватимуть надходити на їхній банківський рахунок, навіть коли вони перебувають в Польщі. Тож пенсіонери можуть користуватися своїми пенсійними коштами на території Польщі у будь-який доступний спосіб, друзі. Як, друзі, перевести пенсію до Польщі, якщо в Україні ви отримували її готівкою? До початку повномасштабної війни велика кількість пенсіонерів отримувала пенсію у відділеннях Укрпошти. Проте зараз, друзі, звісно ж, у вас такої можливості немає. І е, під час оформлення пенсії раніше кожен е, пенсіонер міг обрати спосіб отримання виплат в майбутньому. Тож дехто одразу вибирав зарахування а, коштів на банківську карту, а дехто не віддав перевагу і е, віддав перевагу отриманню пенсійних коштів готівкою. Так само, якщо особа не обирала способу, то пенсія автоматично приходила до поштового відділення Укрпошти за місцем вашого проживання. На сьогоднішній день Пенсійний фонд України пропонує для українських пенсіонерів, які отримували її в Україні готівкою, два можливі варіанти перевести виплати до Польщі. Перший варіант – це отримувати на банківський рахунок, і другий варіант – це отримувати міжнародним переказом. Хоча вони говорять, що міжнародний переказ ще вони доопрацьовують, але дуже скоро він уже повноцінно запрацює. І так, друзі, як перевести українську пенсію до Польщі, щоб отримувати її на банківську карту? Для того, щоб перевести українську пенсію до Польщі і мати можливість отримати пенсійні кошти на банківську карту, розроблено покроковий механізм зміни способу отримання пенсії. Але, друзі, перед цим кожна особа, яка має на меті перевести виплати на картку, повинна звернутися до будь-якого українського банку.
На сьогодні у багатьох банках України, таких як Приватбанк, Кредобанк і інші, можна дистанційно відкрити рахунок, на який буде нараховуватися ваша пенсія. Після того, як е, банківська карта буде відкрита, щоб перевести пенсію на картку, вам необхідно подати заяву. Для цього вам потрібно зайти на портал електронних послуг Пенсійного фонду і авторизуватися, і обрати пункт про пенсійне забезпечення. Далі ви повинні обрати розділ «Внесення змін до пенсійної справи» і натиснути «Заява про зміну способу виплати пенсії». Також на, е, потрібно зазначити необхідну інформацію за поданими вказівками. Також додати скан копії документів, це ваш паспорт, ідентифікаційний код і реквізити банку, і підписати кваліфікованим електронним підписом. Через особистий кабінет у пункті «Мої повідомлення» можна також відстежувати результат обробки вашої заявки. А, друзі, нещодавно Мінреінтеграції України повідомило, що відтепер пенсійні виплати можна буде отримувати у відділення пошти за кордоном за наявності технічної можливості в АТ «Укрпошта» здійснювати переказ коштів в Україну вашого перебування. Тож, якщо пенсіонери отримали в Україні пенсію у відділеннях Укрпошти і не хочуть подавати заяву про зміну способу доставки грошей і відкривати пенсійний рахунок банку, уряд України виплачуватиме пенсії за допомогою міжнародних переказів через акціонерне товариство «Укрпошта». За цих обставин польська пошта готова виплачувати пенсії готівкою українським пенсіонерам шляхом міжнародного переказу між нею та Укрпоштою. Ця можливість, як я говорив, ще вдосконалюється, але вже в найближчому майбутньому пенсіонери зможуть скористатися нею. Вказана категорія українських пенсіонерів у Польщі зможе відновити отримання пенсії готівкою шляхом надсилання заяви поштою до Пенсійного фонду України. Також, друзі, зверніть увагу, при переїзді пенсіонера на постійне місце проживання за кордон Пенсійний фонд України на прохання пенсіонера може виплатити пенсію за шість місяців наперед перед від'їздом. Відлік почнеться з наступного місяця після зняття особи з обліку за місцем постійного проживання. Ось така на сьогодні, друзі, для вас інформація. Будь ласка, діліться нею з знайомими, ставте вподобайки на підтримку каналу і підписуйтесь, хто ще не підписаний. А ми з вами зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!